Доброго усім дня! Сьогодні з вами знову я, Chymak, і сьогодні хочу розпочати нове економічне відео. Так, доволі давненько я не виложував хороше економічне відео, де було багато би крафта. Ну що ж, і сьогодні саме той день, коли ми з вами трішечки покрафтимось. Думаю, багато хто з вас бачив моє попереднє відео про крафт у сховкові, де я постарався розповісти, як правильно заводити речі, як крафтитись, який бонус на крафт і як звідти виводити дані предмети. Сьогодні хочу трішечки детальніше розібрати дану тему, а якщо конкретніше, хочу накрафтити чималу кількість ресурсів якраз у сховкові сьогодні. Думаю, ні для кого не секрет, з чого ж розпочинати свій крафт. А розпочинати його з того, що нам необхідно вибрати предмети, які ми будемо крафтити. І так як я буду сьогодні крафтитись у сховкові, у нас в нашій гільдії G два U є два сховки. Один знаходиться на території болот, а другий знаходиться на території тундри. І тому приймаю для себе рішення, буду крафтити сьогодні броню, а також шоломи із тканини. Наступне, що нам необхідно зробити, це, звісно ж, перевести ресурси, а також артефакти, е, звісно ж, у сховок безпосередньо. Думаю, як перевозити, пояснювати не потрібно, хоча я вже багато раз показував це на відео. Зазвичай конкретно я перевожуся по території чорних локацій, тобто по поверхні біжу. Я зазвичай беру скіпсет, беру кабанчика, загружаюся по максимуму і просто по чорних локаціях біжу до свого сховка. Є ж інший варіант через Авалон. Цим методом користуюся рідко, тому що Авалон знайти доволі таки складно. Звісно ж, ви можете вибрати для себе варіант, який буде вам по душі. Звісно ж, якщо ви захочете в майбутньому спробувати такий крафт. І звісно ж, якщо ваша гільдія зможе його вам предоставити. Те, щоб завести усі матеріали, а також артефакти в сховок в болоті, мені необхідно було зробити чотири ходки. А завіз я конкретно, якщо бути точніше, це десять тисяч одиниць тканини, які купив по тисячі сімсот, а також купив артефакти для броні друїда, а також для броні диявола і також для броні культиста. Ці артефакти для броні я купляв у кількості двісті штук. А також купив е- артефакти для шапки друїда, а також для шапки диявола у кількості триста штук. Ці предмети буду крафтити чотири точка два. Тепер же, що стосується цін. Е- тканини я закупив на сімнадцять мільйонів, а артефакти мені вдалося закупити на одинадцять мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч. Як я вже казав, щоб це все перевести, мені знадобилося всього лише чотири ходки по чорних локаціях з міста Тетфорд, сховок на території болот. Тепер же мені необхідно частину предметів, які безпосередньо я буду крафтити в тундрі, а це ж броня із тканини, набрати в мій скіпсет, в мого кабанчика ресурси, а також артефакти, і вже безпосередньо перевести їх в тундру. І там уже продовжити свій крафт. У безпосередньому моменті необхідно бути максимально обережними, адже коли ви проводите з одного сховка ресурси в інший сховок, на вас може напасти толпа гангерів, яких тут доволі таки часто зустрічаються. Але на моє щастя, мені вони не зустрілися. До того ж, мої согільдійці завжди підказували, коли є гангери на локації, коли їх немає. Тому я возився зовсім без жодних проблем.
Тепер же, як я й казав, я перевозив з одного сховка в другий, так як бонус на, схо... на крафт броні із тканини у нас є на локації тундра. І безпосередньо в нас є сховок. Стосовно бонуса, то він становить у нас рівно тридцять відсотків. Тобто завжди при крафті в нашому сховкові ми повертаємо собі рівно тридцять відсотків ресурсів, які ми вложимо в крафт. Так, звісно, це невеликий відсоток порівняно з містом. У місті повернення на ресурси двадцять п'ять відсотків, у нашому сховку на території тундри рівно тридцять відсотків. До того ж, наш сховок в тундрі знаходиться посеред чорних земель. Тобто до нього доволі таки складно дістатися. Спитайтесь ви, чому я крафчуся саме тут, а не в місті з бонусом двадцять п'ять відсотків на повернення ресурсів? А по тій причині, що весь налог йде в нашу гільдію. До того ж, налог на станках в різноманітних містах завжди нестабільний. То він низький, то він доступний, то він занадто високий, то він надзвичайно дорогий. Тому мені краще заплатити невеликий налог, зовсім невеликий налог нашій гільдії, яка заробить із-за цього невеличкий плюс, аніж віддавати гроші невідомо кому, так ще й невідомо яку кількість. Через те я завжди буду обирати крафт у сховкові нашої гільдії. До речі, ми закінчили свій перший крафт. Невелику кількість предметів, у нас залишилась невеличка кількість артефактів, яку, звісно ж, ми докрафтимо. Зараз я всього лише відвезу необхідні ресурси мені в сховок в болотах і повернусь назад з новими артефактами, а також новим матеріалом. І на те, щоб перекрафтити усю броню, мені знадобиться зробити усього лише три ходки. Пересування по поверхні займає всього лише хвилину, а сам крафт займає дві хвилини, тому все доволі таки швидко. Бігли на болото, взяли ресурси, взяли артефакти, відправились в тундру. В тундрі скрафтились, вернулися із предметами назад на болото і так по кругу до тих пір, поки все не перекрафтимо. Перше, щодо цікавеньких нововведень. Зараз себе на екрані ви можете бачити один із їхніх фрагментів. Тепер, для того, щоб було краще розібратися в моєму крафті, я буду робити виписки із блокнота. Зараз себе на екрані ви можете поставити на паузу це відео і також ознайомитися з ним. Тепер кожне відео буде мати в собі такі невеликі виписки, щоб ви могли з легкістю ознайомитись, яку кількість одиниць я закупав, по якій ціні, скільки мені всього понадобилось, які артефакти, яка кількість їхня, яка їхня ціна. З усім цим ви зможете ознайомитись. Також в подальшому тут буде прописаний як і налог на крафт, так і, звісно, ціна на продаж і продаж. І, звісно ж, общі розходи, а також, звісно ж, общі доходи і також чистий прибуток також буде прописаний. Що ж, а ми з вами продовжуємо далі. Насамперед, ми нарешті закінчили крафтити броню із тканини. Перше нам необхідно накрафтити безпосередньо шоломи. Я беру всі оставшіся матеріали, також беру всі оставшіся артефакти, які мені необхідні для крафта, беру грізліка, беру їжу, беру журнали і відправляюся на безпосередньо крафт.
Тепер наступна ж вставка. Тут ви зможете побачити, які були общі розходи на артефакти, а також на матеріали, розходи на налог на крафт, а також подивитися, скільки усього я потратив своїх грошей. Тепер же повернемося назад до крафта. Як я казав, у болотах ми зараз крафтимо шапки диявола у кількості триста штук, бонусом на повернення ресурсів в тридцять п'ять відсотків. Це рівно на десять відсотків більше, ніж в містах. Але як ви думаєте, ці десять відсотків важливу роль граєте чи ні? Я вам скажу однозначно так. Ці десять відсотків це надзвичайно велика кількість ресурсів, якщо ви багато чого крафтите водночас. Тобто, якби я крафтив одну, дві, п'ять, десять штучок, ці лишні десять відсотків би мені ролі не зіграли. А так як я крафчу сотнями, ці лишні десять відсотків до бонусу на повернення ресурсів мені грають надзвичайно велику роль. Навіть якщо просто задуматись і навести дитячий приклад, що вам повернуть четвертий кусочок торта, чи вам повернуть третій кусочок торта, що більше і що буде смачніше. Така ж сама логіка працює і тут. Чим більший бонус на повернення ресурсів, тим і смачніший буде ваш кінцевий дохід. Тож, ось і закінчився мій крафт. Як ви могли бачити, лишні ресурси я поклав і потратив на шапки чаклуна. Тепер же мені ось залишилось взяти ці всі ресурси та перевести їх на болото в місто Тетфорд. І, до речі, на те, щоб перевести всі ці ресурси, мені понадобилось зробити всього лише три ходки. Щоправда, віз я по поверхні і дуже сильно цим ризикував. Авалон, на жаль, я не знайшов, тому, як я сказав, біг лише по чорних локаціях. Але, на щастя, перевіз я все без жодних проблем. Ну і тепер, звісно, все, що мені залишилося, це забрати повністю всі мої предмети і відправитися на маркет кожного із міст. І розділити всі мої скрафчені предмети на чотири-п'ять одиниць і продати їх. Я вирішив для себе продавати частину в місті Тетфорд, в місті Мартлок, в місті Бріджвуш та в місті Люмхурст. У місті Форт Стерлінг я вирішив не продавати, так як, на мою думку, там дуже мала кількість гравців, які би могли, звісно ж, купляти бистро у мене ці предмети. Звісно ж, це така думка лише моя і взята лише з моїх вподобань. Як я вже сказав, беремо грізліка, беремо всі предмети і відправляємось на маркет, даби продати всі предмети. Що ж, а перед початком продажі хотів би провести конкурс на розіграш балів на участь у розіграші Мамонта. Так, так складно. У нас є перший переможець, який отримає п'ять балів, у нас є другий переможець, який отримає три бали, і давайте третього. Третього немає, ніка немає ігрового. І у нас третій переможець, який отримує два бали у розіграші Мамонта. І свої бали ви можете побачити в описі під відео, а також в описі під відео ви можете дізнатися умови на розіграш саме цих балів і що необхідно зробити, щоб отримати від мене мамонта. Що ж, а ми з вами продовжимо. Зараз себе на екрані ви бачите фрагмент із продажі а, предметів у місті Бріджвуч.
Я казав, я продавав у чотирьох різних містах. І зараз ви бачите майже кінцеве місто, де я продаю просто більшу половину предметів за дуже вигідну ціну. Якщо бути конкретніше, то що стосується, як то кажеться, цифр, зараз побачите в себе на екранах. Вже казав, на всі розходи в мене склали тридцять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч. В саме час усі скрафчені мною предмети я продав в чотирьох різних містах на суму сорок вісім мільйонів вісімсот сімдесят п'ять тисяч. Відтоді, якщо від проданого відняти розходники, ми отримаємо чистий мій дохід у сумі вісімнадцять мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч. Уявіть тільки на собі, я скрафтив усього лише тисяча двісті артефактних предметів, а також на остаток ще скрафтив сотню неартефактних предметів. І відтоді я їх всіх продав на суму сорок вісім мільйонів, де я потратив тридцять, а заробив вісімнадцять. Чи вартий такий дохід е- затраченого часу? Рішати, звісно, вам. На мою ж думку, дійсно, дуже і дуже вартий. Я вже вам казав, це всього лише були предмети чотири точка два. А уявіть, якщо взяти чотири точка три предмети, п'ять точка два чи навіть вище. Який дохід буде там? Що ж, а на цьому наш крафт, як то кажеться, підходить до кінця. Попрошу вас всіх підписатись на канал, хто ще не підписаний. Також попрошу вас написати коментарі і, звісно ж, указати свій ігровий нік там, в коментарі, даби прийняти участь на розіграш мамонта. Ну і, звісно ж, попрошу вас поставити вподобайку даному відео. Що ж, а на сьогодні це все. З вами був Chymak і до скорої зустрічі!